Як і будь-яка хороша ер пе ге, Baldur's Gate три не скупиться на те, щоб пропонувати гравцеві учасників команди на будь-який смак. У грі є загалом десять компаньйонів, хоча деякі взаємовиключні та можуть піти залежно від рішень гравця. Кожен компаньйон у грі добре написаний, із квестами персонажів, безліччю голосових реплік і у більшості випадків романтичною сюжетною лінією, яка поглиблює їхній зв'язок із гравцем, якщо ви цього забажаєте. Однак, не всі супутники Baldur's Gate три однакові. Серед багатьох варіантів ельфійський пройдисвіт групи Астаріон виділяється своєю неперевершеною корисливістю, напрочуд глибокою історією персонажа та унікальними думками щодо центрального конфлікту гри.
Hello, beautiful.
Привіт вам, авантюристи! Це перший захоплюючий епізод нової рубрики «Хроніки героїв». Сьогодні ми зануримося у світ Baldur's Gate три, і я підготувала для вас справжній смаколик. Ми будемо розгадувати таємниці та складності одного з найінтригуючих персонажів гри – Астаріона. Астаріон – це персонаж, який захопив серця й думки гравців з моменту, коли він був представлений у грі. Його унікальна передісторія, особистість та здібності роблять його видатним компаньйоном у різношерстному складі групи. Його не просто так описують як старшого вампіра, який спокусить будь-якого дурня з пульсом, що в поєднанні з його привабливим поглядом, кучерявим білим волоссям, глузливим сарказмом і захоплюючою особистістю пояснює, чому саме він водить спраглих горні геймерів довкола свого елегантного пальчика. Але перш ніж ми заглибимося в його характер, давайте почнемо з невеликої історії. Астаріон – це вищий ельф-розбійник, якого ви зустрінете на початку гри. Як тільки корабль пожирачів зазнає аварії, ви можете знайти Астаріона біля місця катастрофи на пляжі. Ви дізнаєтесь, що він теж був на кораблі і в його голові також є пуголовок. Спочатку він виглядає як стереотипний самовдоволений дворянин, який не піклується ні про кого крім себе, однак це не зовсім так. В одну з перших ночей ви прокинетесь від відчуття присутності когось поруч. Виявиться, що Астаріон – багатовіковий вампір, який прагне помститися своєму господареві. Потрапивши в полон до мозкожирачів, він звільнився з рабства, але з того моменту не встиг напитися чиєїсь крові і зараз занадто слабкий для полювання.
Якщо ви хочете завоювати серце цього кровопивного пройдисвіта, вам потрібно спочатку завоювати його схвалення. І першим кроком до цього – це дозволити йому напитися вашої крові. Головне – вчасно його зупинити, бо для Астаріона цей досвід буде першим. До того він харчувався виключно тваринами, тому він може трохи захопитися в процесі поїдання його першої розумної істоти. Астаріон – породження вампіра, істота, яка назавжди зобов'язана служити своєму володареві. Народжений у світі темряви, він провів століття як пішак у вічній боротьбі за владу вампірського суспільства. Однак його доля приймає несподіваний поворот, коли його схоплюють і катують пожирачі розуму, що зрештою дає йому омріяну свободу і знайомить з вашою веселою компанією. Існування Астаріона – це постійна боротьба між його ненаситною жагою крові та бажанням відновити втрачену людяність. Цей внутрішній конфлікт лежить в основі його характеру і закладає підґрунтя для захоплюючого розвитку персонажа протягом усієї гри. Ви можете як спробувати змінити його і перетягнути на світлу сторону, шукаючи в ньому крихти людяності, так і слідувати за ним в темні закутки його душі, потураючи його примхам і упиваючись владою разом з ним. Прикладом цієї дуальності є його туга за власним відображенням, адже як вампір він не відбивається в дзеркалі і майже забув, як виглядає. В його смутку можна побачити як і тугу за минулим собою і його людяною подобою, світлу сторону Астаріона, так і жагу до помсти і злість до його колишнього власника, темну сторону пройдисвіта. Ймовірно, це причина, чому Астаріон виглядає так красиво, оскільки лише його одяг він може повністю контролювати. Обраний ним елегантний і яскравий одяг демонструє його багате походження та увагу до деталей, а червона сорочка, яка ледве проглядається на його грудях, немов би натякає на доволі барвисте минуле, яке він приховує. Мабуть, що Астаріону не чужі нитка з голкою, тому він вишив на своїй сорочці цілого вірша. На ньому написано «Скорботно, що осінній збирач задовольняється сливами». Я думаю, оскільки сливи перестають дозрівати дуже ранньою осінню, вересень, можу припустити, що це про те, щоб ви не задовольнялися першим ліпшим або не кидали свої амбіції на півдороги, поки не закінчиться так званий сезон.
Крім того, якщо вам пощастить звабити Астаріона, ви можете побачити опис його білизни після бурхливої ночі, який буквально каже: «Якщо ти це читаєш, ти мудрився або вкласти мене в ліжко, або в труну. В будь-якому з варіантів тобі пощастило». А тепер давайте поговоримо про те, що робить Астаріона таким привабливим персонажем. Особистість Астаріона – це суміш чарівності та зарозумілості, що робить його одним з найзагадковіших компаньйонів, яких ви зустрінете в третій брамі Балдура. Він часто дражнить і кепкує над своїми товаришами, але під цим зовнішнім фасадом криється вразливість, яку він відчайдушно намагається приховати. Можна сказати, що він любить невиправдану жорстокість і вбивства. Він також має особливий смак до жорстокого поводження з тваринами. Він жадібний, особливо якщо це веде до вбивств або змушує маленьких людей страждати. Іноді ця жадібність виникає через те, що він не любить працювати безкоштовно. Більшість квестів повинні мати винагороду, щоб він був нейтральним до них. Прийняття їх, не вимагаючи нічого натомість, зазвичай викликає несхвалення. Тому в Смарагдове місто його краще з собою не брати, якщо ви плануєте затягнути його в ліжко. Але якщо ви хочете послухати його бурчання і посміятися з його невдоволення, не відмовляйте собі в цій насолоді. Незважаючи на його зухвалість, Астаріон досить розумний, щоб не зачіпати своїми уїдливими коментарями опонентів, які потенційно можуть бути сильнішими та могутнішими за нього. Він завжди знає, до кого краще застосувати силу, кого постаратися перехитрити, а кому замилювати очі своїм красномовством і фліртом. Ось вам декілька прикладів. Він підтримує напад на табір гоблінів, адже це чудова можливість насолодитися боєм в поєднанні з його особистим неприйняттям гобліноїдних рас. Він схвалює будь-які інтелектуальні ігри, де ми намагаємося перехитрити наших опонентів, як от коли змушуємо Флінду заподіяти собі шкоду, або коли забираємо те, що, так би мовити, належить нам, як от крадіжка магічного персня у малюка Тіфлінга Метіса. Його їдкий розум і хитрий характер додають складності динаміці компанії. Ви часто будете розриватися між захопленням його харизмою та побоюванням щодо його прихованих планів. Як породження вампіра, Астаріон має унікальний набір здібностей. Він може кусати ворогів, щоб висмоктати з них кров і зцілити себе, але для цього йому потрібно протистояти спокусі їхньої жаги крові. Це постійна боротьба, яка додає захоплюючий елемент ігрового процесу та вписується в історію цього персонажа.
Безумовно, найкращим підкласом пройдисвіта є підклас злодій. Це означає, що якщо ви хочете, щоб Астаріон завдавав найбільшої шкоди, вам потрібно створити його як пройдисвіта злодія. Ці розбійники спеціалізуються на прихованих атаках, скраданню та завданні шкоди за секунду. Незважаючи на те, що деякі вирішують перетворити Астаріона на суміш із пройдисвіта і бійця, мені видається, що найкращим варіантом є залишити його чистим пройдисвітом. Це дає вам змогу працювати над тим, щоб по-справжньому завдавати величезної шкоди від прихованої атаки. Ось найкраще налаштування здібностей Астаріона на початку. Сила дев'ять, спритність шістнадцять, конституція чотирнадцять, інтелект вісім, мудрість чотирнадцять, харизма чотирнадцять. Як у пройдисвіта, головною здатністю Астаріона буде спритність. Це дозволить Астаріону залишатися непомітним і обходити ворогів. Статура дасть йому більше здоров'я, а мудрість і харизма допоможуть його навичками. Найкраще підвищення рівня для Астаріона. Підвищення рівнів пройдисвіта є доволі простим процесом. У той час, як пройдисвіти є підкласом Arcane Trickster, матимуть масу варіантів, з яких їм потрібно буде вибирати, розбійники, які використовують клас злодій, в основному отримують свої навички. Але вам і тільки вам вирішувати, ким буде Астаріон у вашій команді вигнанців. Найкращі прокачки. Для пройдисвітів ви отримуєте досягнення кожні чотири рівні. Вам нададуть різні функції, що дозволяють додати певні речі до персонажа. Ви можете додати вміння в певних типах броні або зброї. Ви також можете додати навички або здібності. Варіанти безмежні. Але ось найкраще з них. Рівень четвертий. Подвійний володар дозволяє володіти подвійною кількістю зброї та дає плюс один до класу броні. Рівень восьмий та дванадцятий покращуємо здібності, щоразу додаючи плюс два до спритності. Знову ж таки, тільки вам обирати стежку, якою піде той чи інший персонаж. Всі ці рекомендації взято зі статей, бо авторка цього відео обрала інший шлях і прокачала Астаріона наступним чином. Підклас містичний штукар, щоб він міг носити павучу броню і не носити шкоду отрутою. А от на четвертому рівні я обрала пруткий. Це дало мені можливість підбігати до достатньо віддалених цілей, адже Астаріон особливо сильний в рукопашному бою. У мене ще й кінжал з зачаруванням для нього є. Але наскільки мені важливо підійти ним до цілі, мені так само і важливо без дамагу забрати Астаріона з колотнечі і заховати його подалі. До восьмого рівня я ще не дійшла, тому якщо вам цікаво послухати про квест Астаріона чи інших персонажів, залишайте коментарі. І може саме ви надихнете мене зробити відео по ходу проходження гри.
Взаємодія Астаріона з іншими компаньйонами може привести до одних з найбільш захоплюючих і спонукаючих до роздумів діалогів у грі. Його погляди на мораль, темне минуле та потенційний шлях до спокути роблять його персонажем, якого ви захочете взяти з собою у свою пригоду, щоб просто побачити, як розгортається його історія. Любовна лінія з Астаріоном – це тема, якої вистачить на декілька окремих відео, тому якщо вам цікаво послухати про це, пишіть коментарі. А зараз коротко про кохання з пройдисвітом. Щоб заромансити цього бедбоя, вам необхідно отримати схвалення ваших дій від нього. Астаріон різкий та егоїстичний, тому для отримання його схвалення знадобиться подібна поведінка. Йому подобається бачити, як ви дражните інших і змушуєте їх страждати. Продемонструйте, що ви найбільше дбаєте про своє особисте виживання, і ви завоюєте його. Хоча це означає, що він не в захваті від героїзму під час виконання побічних квестів. Поєднання таких героїв, як Віл і Астаріон у вашій групі, може дати вам цікаві коментарі та персонажів у дорозі. Але схвалення Астаріона буде йти рука об руку з неприязню Віла. Егоїстична природа Астаріона в своїй основі конфліктує з самопожертвою Віла на благо інших. Але не перестарайтеся в своїх лестощах, не піддавайтеся Астаріону відразу і безповоротно, інакше він втратить інтерес. Грайте в його гру, підтримуйте пристрасть вашому полум'ї та не підходьте надто близько, щоб не згоріти раніше нього. Астаріон також дуже зацікавлений у збереженні пуголовка у своїй голові. Як би жорстоко це не звучало, але пожирач розуму дав йому небачену раніше свободу та врятував від рабства. Скористайтеся здібностями свого пуголовка і переконайте його, що ви всі за те, щоб триматися цих нових невідомих сил допоки можливо. Контроль над іншими безперечно збуджує Астаріона, і ви завоюєте його прихильність, намагаючись контролювати те, що всередині вас. Але навіть не намагайтеся контролювати чи маніпулювати самим Астаріоном. двісті років рабства дали пройдисвіту достатньо досвіду, щоб побачити вас наскрізь. Він буде протестувати проти будь-якої істоти, яка намагатиметься грати з ним в ігри. Хоча йому приємно бачити, як це відбувається з іншими. Гарним прикладом є ваша зустріч з Рафаелем. Астаріон явно продемонструє свою огиду до будь-якої спроби отримати над ним владу. Його довіру нелегко завоювати, і незважаючи на те, що в його лексиконі достатньо улесливих слів, те, що він називає вас «моя любов і коханнячко», не означає, що він не зрадить вас, як тільки ви станете йому на заваді. А як Астаріон черпає натхнення?
Астаріон – шарлатан, тому його часто надихають подвиги переконання, обману та всебічної маніпуляції. Як пройдисвіт, він також захоплюється крадіжками та обманом. По суті, будь-яка сюжетна подія, де ви можете уникнути прямого бою, дратувати когось або щось вкрасти – це ваш зірковий час. Ось і все, шукачі пригод, пройдисвіти та авантюристи. Час вам самим пізнати загадкового і складного Астаріона. Брама Балдура подарувала нам чудового персонажа з багатим досвідом та індивідуальністю, яка змушує нас сумніватися в кожному кроці. Вирушаючи у свою подорож забутими королівствами, наполегливо рекомендую вам стежити за Астаріоном. Його історія захоплива, сповнена поворотів і твістів, які неодмінно здивують і заінтригують вас. А це все для цього епізоду Хронік Героїв. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити майбутнє дослідження персонажів. Побачимось якось наступного разу, а поки най ваші пригоди у Baldur's Gate три будуть сповнені захоплень та відкриттів. А за натхненням забігайте на мої майже щоденні стріми по брамі Балдура. До скорих зустрічей, відважні авантюристи!